Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Що зайве?» Професії. Розгляньте картинки і скажіть, що зайве. Професія поліцейський. Що зайве на цій картинці? Вірно, музичний інструмент саксофон. Професія столяр. Що зайве на цій картинці? Вірно, це кастрюля, тому що кастрюля – це кухонне приладдя. Професія перукар. Що зайве тут? Вірно, це пласкогубці. Професія продавець. Що зайве на цій картинці? Вірно, тут зайвий світлофор. Професія вчитель. Що зайве на цій картинці? Вірно, на цій картинці зайва каска. Каска – це захисний металевий головний убір. Професія кухар. Що зайве на цій картинці? Вірно, зайві нитки та голки. Професія пожежник. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайва праска, тому що це електричний прилад, який використовується в побуті. Професія швачка. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайва гітара, тому що це музичний інструмент.